В кінці травня 2023 року ми з дружиною перебували в Закарпатті у місті Берегово на термальних водах, але про це якось розповім в іншому фільмі. А зараз хочу поділитись враженнями, які ми отримали від поїздки до міста Ужгород. Причиною поїздки було бажання моєї Люби зустрітися з подругою, котра там проживає, а моє – прогулянка милим, затишним містом. Навігатор благополучно вивів нас на центральну площу Шандора Петефі, де я знайшов для машини гарне місце в затінку. Вздовж усієї площі пролягає мальовничий сквер, де саме і стоїть пам'ятник Шандору Петефі, на честь якої названа площа. Шандор Петефі – національний герой Угорщини середини 19 століття. Поет, революціонер, який загинув у молоді 26 років від кулі під час угорського повстання проти Австрійської імперії у липні 1849 року. Перейшовши сквер, виходимо до пішохідного мосту через річку Уж. Тут відкривається панорама міста, якою можна любуватись під акомпанемент місцевого музиканта. Огляд панорами міста слід почати із статуї Свободки. Так, саме Свободки. З мосту закоханих відкривається вид на єврейську святиню синагогу, незвичайна споруда, котра поєднує різні стилі, зведена в 1904 році. За своїм призначенням довго служити їй не судилось. Під час Другої світової війни було винищено майже все єврейське населення, і новоприбула радянська влада віддала неймовірно красиву споруду під філармонію. Подейкують, що кращого концертного залу годі й шукати. Річка Уж бере початок в гірських Карпатах і, потрапивши в низовину, звиваючись як плазун, ділить Ужгород навпіл. Давайте поглянемо з мосту донизу. Потрібно гарно придивитись, і окрім качок, котрі мирно плавають, ми побачимо зблиски плавців у воді. Це форель, котра мирно вживається з качками, котрі плавають поряд.
Я у тебе небо вимолю, за минулим нема болю. І молитві світлій Люблю, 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 люблю.
Пішохідний міст є улюбленим місцем прогулянок. Бачимо, як протилежний берег потопає в зелені. Там відома Липова алея, але до неї ми підемо трошки згодом. Перейшовши на протилежний берег, ми потрапляємо на театральну площу, де по праву руку ми бачимо театр ляльок, а по ліву руку кидається у вічі імпозантний будинок, а біля нього пам'ятник угорському художнику-монументалісту і портретисту Рошковичу, значний період із життя творчості якого тісно пов'язаний з Ужгородом. Недалеко на перилах бачимо ще одну скульптурку, скульптурку Миколайчика, тобто помічника Святого Миколая. Від театральної площі ми виходимо на вулицю Корзо. Корзо з італійської перекладається як місце для прогулянок. Так, саме для цього ця центральна пішохідна вулиця і є. Тут цікаві старовинні внутрішні дворики, в яких несподівано можна потрапити в кафе. Цікава архітектура, чарівні магазинчики і привабливі кав'ярні створюють атмосферу відпочинку, затишку і моральної насолоди. Так, в одному із кафе ми трішки відпочили і розійшлись з Любою у різних напрямках. Люба на зустріч з коліжанкою, а я, втім, все по порядку. Пройшовши трохи вулицею Корзо і звернувши вправо, я вийшов до Хрестовоздвиженського кафедрального греко-католицького собору, який величаво, як на п'єдесталі, стоїть і зверхньо споглядає все довкола на протязі кількох століть. Закладка собору відбулась у 1640 році, а будівництво було закінчене у 1646 році. Спочатку тут перебувала єзуїтська колегія, а після скасування ордену єзуїтів папою Климентом XIV у 1773 році собор за грамотою австрійської імператриці Марії Терезії у 1775 році було передано Мукачівській греко-католицькій єпархії, де і була резиденція мукачівських єпископів, поховання котрих і знаходиться в підвалі цієї святині. У лівій башті встановлений дзвін Іван вагою 1 тона, а в правій дзвін вагою 3 тони. Поряд із величавим собором бачимо пам'ятник австрійській імператриці Марії Терезії, Вона ввела обов'язкову початкову освіту, ліквідувала особисту залежність селян від панів, зрівняла у правах уніатську церкву з католицькою, назвавши її греко-католицькою, ввела паперові гроші, податки, які платять усі, незалежний суд. Вона народила 16 дітей, серед котрих була королева Франції, дружина Людовіка XVI, котрим відтяли голову на гільйотині під час Французької революції. Від собору, пройшовши трішки до гори, нам відкривається грізний вид мурів. Багато хто чув про Ужгородський замок, але не всі його бачили. Маємо можливість ознайомитися з ним ближче. Знаходиться замок фортеця в центральній частині міста, на високому пагорбі, оточений міцними мурами і гордо височіє над містом. Замок являється гордістю та визитівкою міста. На вході до замку є ще одна міні-скульптура – меч Лаборець. Скульптура засновнику Ужгорода та самої фортеці, князю Лаборцю, котрий ще 9 століття захищав інтереси простого люду та був убитий наглими ворогами уграми. Ця історична постать дуже суперечлива навіть для істориків, але пора сказати дещо про самі міні-скульптури. Їх по всьому Ужгороду більше двох десятків. Їх автор Михайло Колодко. Існує свого роду маршрут по пошуку цих скульптур. Для цього потрібен, можливо, і не один день. Давайте зайдемо на територію замку. Прямо на вході, перед собою, бачимо палац, який розташований напроти головних в'їзних воріт. Палац зведено прямо над прірвою і є продовженням схилу замкової гори, на якому він стоїть. Ворог жодного разу навіть не пробував штурмувати замок з цього північного боку. З трьох сторін палац був оточений глибоким ровом, через який у східній частині був перекинутий підйомний міст. У разі небезпеки при його підйому отвір воріт закривався. Гуляємо подвір'ям замку. Статуя Геракла, котра рубає голови десятиголової гідри. На місці однієї відрубаної голови виростало дві. Геракл убив гідру і змочив її отруйній крові наконечники своїх стріл. Відпочиваючий Гермес, юний вісник богів, присів на мить на виступ скали і повний енергії готовий далі продовжити свій стрімкий біг. За ці якості Гермеса рахують покровителем злодіїв. Бронзовий птах Турул, міфічний птах стародавніх угрів. Турул колись приніс шаблю ватажку національного повстання Ференцу Ракоці, і той отримав перемогу над ворогами.
Залишки замкової церкви 13 століття, церкви Святого Юра. На кожному розі замку споруджено ромбоподібний бастіон, висота якого досягає 10-15 метрів. На майданчиках бастіонів розміщувалися гармати, які тримали під обстрілом підступи до замку. Звідси відкривається чудовий вид на місто річки Уж. Давайте пройдемо до палацу замку через підйомні ворота. Пройшовши через міст за ворота і перш ніж потрапити на подвір'я палацу, бачимо приміщення для охорони. А з другого боку, так би мовити, контрольно-пропускного пункту нас зустрічає чарівна охорона. Внутрішнє подвір'я палацу має розмір 25 на 25 метрів. Тут є колодязь, який видовбано на глибину понад 40 метрів, котрий має водяний стовбур близько 17 метрів. Згідно легенди, селянин, котрий був закоханий у доньку воєводи, допоміг облаштувати цей колодязь, після чого закінчив життя самогубством та перед цим пообіцяв, що колодязь буде виконувати усі мрії закоханих. Крістіна Чакі дуже красива, освічена та багата аристократка, вдова. У 1694 році заручилась із вдівцем на 11 років молодшим за себе, графом Міклошем Берчені, генерал-майор повстанської армії князя Ференца Ракоці II. В ті часи подружжя володіли замком, їхній шлюб був сповнений палкого кохання, незважаючи на різницю в віці. Під землею знаходяться підвали каземати, що служили складськими приміщеннями. У правому крилі замку була в'язниця із камерою для катувань. Давайте зійдемо вниз. Тут бачимо класичне приладдя для вибивання зізнань. Не буду коментувати ці страхітливі знаряддя. Кожен і так здогадається про їх призначення. Часи інквізиції були страшними, але й зараз, у 21 столітті, ми є свідками жорстокості варварів татаро-москальського хамства, котрі вже більш ніж 800 років пруть зі Сходу для поневолення спочатку Київської Русі, нашої правітчизни, а сьогодні й України, її наступниці. Давайте пройдемось залами палацу, де знаходяться унікальні експонати краєзнавчого музею. Поки ви будете знайомитись з експонатами, я трохи розповім вам історію замку. А про деякі експонати я спробую зробити коментарі, не дуже перевантажуючи вас зайвою інформацією. Ось, наприклад, копія корони першого угорського короля Іштвана І тисячолітньої давнини.
Державний суддя граф Другет. Феодальні магнати Другети володіли замком від початку 14 по кінець 17 століття. Продовжимо про історію замку. Історія замку для сучасності розпочинається від записів літописця Нестора 898 року. На той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці, що складалася з дитинця і частоколу. Тоді ця територія була заселена слов'янами, білими хорватами. Тут було князівство, на чолі якого стояв князь Лаборець, про котрого я вже згадував. Коли на князівство напали мадяри, населення стало до боротьби. Літописець Нестор пише: «Зі сходу, через гори високі, прийшли угри численні, захопили Ужгород, спаливши замок. Князь Лаборець втікав до своєї далекої фортеці Земплина, але його наздогнали і над річкою Свіржавою повісили. Відтоді народ ту річку назвав Лаборцем на пам'ять про князя. Але в бою за Ужгород був убитий і вождь мадярів Алмош. Мадярські кочівники поховали його у валі Земплинської фортеці, яку також здобули. Земплин знаходиться в Словаччині, на південний захід від Ужгорода приблизно за півсотні кілометрів. Граф Міклош Берчені та його дружина Крістіна Чакі. Ми вже познайомилися з ними на подвір'ї замку, де встановлені їхні бюсти. Андрій Бачинський, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії кінця XVIII століття. Митра греко-католицького єпископа. Тепер давайте розберемось, хто такі угри. Цим питанням детально займались історики, археологи і навіть лінгвісти. Одностайно дійшли висновку, що древні племена угрів проживали на територіях Західного Сибіру. Потім поступово вони перейшли через Уральські гори до Східної Європи. Ще в ті далекі часи угри були проблемою для західних земель Європи. Отже, угри, тобто угорці, є давніми родичами печенігів і хазарів. Московити походять від угорсько-фінських племен, звідки саме походять і угри. Августин Волошин, український священник, з березня 1939 року президент Карпатської України. Сувій пергаменту, Тора, П'ятикнижжя Мойсея, частина Старого Заповіту Біблії.
Біблія Івана Федорова віддрукована у 1581 році. Закінчимо прогулянку замком. Нас очікує ще одна цікава екскурсія. Випивши смачної кави у кав'ярні, що навпроти замку, я знову подався по нові враження. Буквально за мурами фортеці розкинули справжнє старовинне етнічне село. На одній території зібрані будиночки різних національних груп з усього Закарпаття. Це музей просто неба. Він був створений одним із найперших в Україні. Дбайливі та вмілі руки максимально відтворили період тої чи іншої епохи, відтворили побут тих людей, котрі проживали у той чи інший період часу. Тут бачимо справжні історичні скарби культури нашого народу. Тут чудово відчуваєш епоху наших предків і в той же час, відпочиваючи душею, відчуваєш щем у грудях. Цей справжній соловей, якому ніхто не заважає виводити свої рулади. Мирне погавкування пса, котре тут звучить по-особливому.
Цей спокій, який тут існує, справжній, бо він дійсно був таким і 100, і 200 років тому, є і зараз у справжніх старих селах. Унікальна, остання в світі, діюча шестигранна гуцульська дзвіниця. Діючий дерев'яний храм із старовинним чотириярусним іконостасом з різьбленим орнаментом. Сюди вільно можна зайти помолитись. Тут люди освячують паски та отримують благословення на Водохреща. Пора повертатись до центру міста.
He sits all alone, playing his guitar in the back of a small cafe. No one seems to hear, so he closes his eyes and just lets the music take him away. Singing songs of love, songs of broken hearts. He's wore out his luck and his last pair of jeans, but you keep going on when you're living.
Найдовша липова алея в Європі. Її довжина становить 2 кілометри 200 метрів. Алея складається з кількох видів лип, які цвітуть по черзі з травня по липень. Кожний сорт цвіте приблизно протягом 2 тижнів. Восени видовище взагалі чарівне, коли 3 сотні лип розфарбовуються всі відтінки осінніх барв. Ясен Масарика віком близько 120 років. Обхват стовбура майже 5 метрів, а висота 30. Цей звичайний ясен названо в честь першого президента Чехословацької республіки Томаша Масарика, котрий багато зробив для розбудови сучасного Ужгорода. Під цим ясеном також полюбляв відпочивати і Августин Волошин. Пора покидати це чарівне місто, але є ще одна родзинка на торті, без котрої Ужгород багато би втратив.
Shared all their dreams, but now all that he feels is a physical They grow slowly apart, and the guitar don't lie. No, no.
Корчма-музей «Де це у нотаря». Цей легендарний заклад уже став справжньою візитівкою Ужгорода. Справжній закарпатський колорит, приправлений міцним, як і тутешня випивка, місцевим гумором, а на додачу ще і смачною кухнею. Ми сюди прийшли ані їсти, ані пити, бо вже не мали часу. Ми прийшли підняти свій настрій, чого бажаю і вам.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, ай-я-гоя гей-я. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, ай-я-гоя гей-я. Не жаль мені того возу, тумба-тумба-рара.
А не жаль мені того возу.
Аби дівка була гожа, ай-я-гоя гей-я.
Аби дівка була гожа, ай-яй-яй.
А то руда ще й погана, тумба-тумба-рара.
А то така руда ще й погана, тьфу.
Візок мені поломила, ай-я-гоя гей-я.
Поламала мені візок, холера.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, ай-я-гоя гей-я.
Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, я гоя гея. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, я гоя гея. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, я гоя гея.